Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля. На столі в нас традиційний Unmatched. І сьогодні в нас буде бій. Мені здається, нас просили його зіграти підписники на нашому каналі. І це буде бій легенди з самої першої коробочки. Це легендарний Синбад. Давайте ми зараз оцю штучку приберемо і нагадаю, хто у нас тут такий Синбад. Це боєць ближнього бою, 16 одиниць, ой, 15 одиниць життя. Допомагає Гінбад, і в нас є ось такий помічник. Буде, в якого 6 одиниць життя, вони обидва бійці ближнього бою. І є його ключова властивість – це подорожі його. Під час маневру можете переміщувати ваших бійців на плюс одну комірку за кожну карту зі словом «подорож» у вашому скиді. І, відповідно, в нього все заточено на подорожі. Він грає від цих подорожей, і це дуже потужна властивість, особливо, коли немає каверс. А якщо я не помиляюся, то в колоді у Гамлета каверс немає. Чи є?
Не знаю.
Не пам'ятаєш? Бо я граю за Гамлета. Це отакий принц датський. В нього теж 15 одиниць життя, він теж боєць ближнього бою, теж допомагає йому Розенкранц і Гільденштерн, боєць ближнього бою теж на 6, повністю відповідає 15-6, 15-6. Але тут помічник зовсім інший функціонал виконує. Навіть я свого часу думав, що Гінбад найбільш непотрібний помічник, але насправді є от Розенкранц і Гільденштерн. І є ключова властивість у Гамлета на початку питань. На початку вашого ходу виберіть бути чи не бути за допомогою ось цієї штуки. І якщо ви вибрали не бути, негайно завдайте 2 поранення одному з ваших бійців. Бути, виконуючи дію маневру, беріть одну додаткову карту, не бути, додавайте 2 до значення атак Гамлета. Ось такі в нас бійці. У нас випадковим чином випала карта, мені здається, вона на користь Сінбада буде.
Ну да.
І нам потрібно визначитися тепер, хто буде обирати позицію. Ти будеш вухастика чи Unmatched?
Вухастик.
Ну, обирай позицію.
П'ятий раз підряд?
Ну, бач, як тобі щастить. Ти будеш першим.
Да.
Добре, я тоді буду другим. І ми все, ми готові, можемо набирати карти. Ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше. Якщо буде бажання, натхнення, долучайтеся до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете посилання на Монобанку в описі до цього відео, або ставайте спонсорами нашого каналу, отримаєте плюшки. Дякую вже тим спонсорам, які підписалися, стали спонсорами нашого каналу. Величезне вам дякую. Саме завдяки вам з'являються нові класні ігри, в тому числі і коробочки з Unmatched у нас на столі, відповідно, у вас на екранах. Тому величезне дякую за підтримку. Ну і наливайте собі келих кави або чаю, бо ми будемо розпочинати.
А я хочу показати свою шедевру колоду.
Колоду чи те, що там тобі поприходило?
Карти. Те, що мені поприходило.
Те, що тобі поприходило, я теж поділюся, покажу. Так, ти будеш тут. Мені тоді мого Розенкранца потрібно кудись запхати.
Нащо?
На що він мені тут зараз?
Ну, щоб я робив.
На що тобі його бити?
Все.
Так.
Маневр. Ще один маневр.
Угу.
Чекай, я був тут.
Угу.
Раз, два, раз, два.
Угу.
Раз, два. Ходи.
Ага, ось так навіть, да?
Ходи.
Навіть так.
Да.
Угу. Ти взагалі без питань.
Ну, якщо так, тоді добре. Що робити будеш?
Я буду бути.
На що ти будеш бути?
Маневр. Я беру дві карти одразу.
Не будь бути.
І я беру одразу маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене вже 7 карт.
І що робити будеш?
Раз. Раз, два. А, сюди два. Туди два.
Ого. А як це так?
Угу. Угу. У, як цікаво.
Це точно.
Як цікаво. Так, і давайте мені я розіграю другою дією розумне безумство. Покладіть будь-яку кількість карт з руки під низ вашої колоди, потім візьміть стільки ж карт чи менше. Так. <laughs> Давайте я оці дві карти покладу. Оці дві карти покладу. І все, у мене ще одна дія. Здобути одну дію. У мене ще одна дія. І я роблю ще один маневр.
А нашу?
Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість карт і він сюди.
А мені цікаво, я за Гамлета якось встигну дійти?
Куди за Гамлета дійти?
До Гамлета дійти.
<coughs> Поки він не помре сам, чи що ти маєш на увазі?
Маневр.
Угу.
З підсиленням на 1.
Так. І так.
Ну, давай я б'ю Його.
Розенкранца?
Да.
Подорожі б'єш, да?
Ну, звісно.
Угу.
100% не фіолетово на 5, тому що я зробив маневр. П'ятірочка зараз така влетить. А до речі, а якщо в тебе одне життя, то ти не можеш на нього двічку скидати, як впало в теорії? Ну, типу, якщо бути не буде.
Два поранення одного з ваших бійців. До речі, тут не сказано про те, що у лучників чітко сказано, що там не можна розподіляти більше, ніж...
Да.
А тут не сказано. Тут я так розумію, що можна.
Але це таке собі.
Два поранення. Ну, хоч якісь шанси. Так. Насправді ми можемо зробити тобі пакость.
Мені два поранення не треба, дякую.
Ми можемо зробити тобі пакость.
Не треба. Просто не захищайся, отримай п'ятірочку.
Яку п'ятірочку? Нема там ніякої в тебе п'ятірочки, не вигадуй.
Тобі показати? Тоді не захищайся.
Зараз покажеш.
Ну не захищайся.
Зараз покажеш. Я захищаюся. Угу. Те, що я казав, що пакость тобі треба зробити. Це вистава доказ. Після бою суперник скидає одну випадкову карту. Якщо виграли бій, Гамлет відновлює кількість здоров'я, що дорівнює значенню поліпшення. Я, в принципі, виграв би і так би це робив би, але ну непогано.
Капець. Капець.
Подорож на острів, що був китом. Лікування тобі скинув.
А чо? Сюда.
Ну, кудись я, що було.
Так не видно ж було.
Ти думаєш, ти хочеш так їх розкладати? Ну, давай так.
Ну да. Тобі двічка.
Мені двічка. Раз, два. Угу. Все, ти походив.
Є таке.
Ти є походив. Угу.
А на що ти скинув таку круту карту, скажи мені?
Для того, щоб скинути в тебе подорож. <laughs> Круть. Класно я придумав.
Ні.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ні.
Давай, я буду не бути. Два летить Розенкранцу і Гільдерстерну.
Капець.
Я роблю маневр.
А якщо б ти не захищався, бо він помер би.
Я не сумніваюся.
Так а на що ти захищався? Не треба було.
Раз, два. І давай ми, наприклад, пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум, ми, наприклад, тебе трохи атакуємо. Ти не проти, що ми тебе трохи атакуємо?
Проти, звісно.
Ти проти, да? У мене, в принципі, 5 в атаку.
У мене, в принципі, захист на 2. Ну, тобто мені летить двічка. Ой, одиничка.
А тобі чому? Тобі летить одиничка. В тебе спочатку після бою візьміть одну карту. А в мене після бою, що виграли бій, перемістіть ворожого бійця, що брав участь у бою, на кількість комірок, яка не перевищує кількості. Да, от сюди.
Наш.
Ну, типу, на що ти мені тут поряд?
Ну, тоді маневр.
Давай.
Давай б'ю.
Давай захищаюсь. Удар з розгону. В мене кров за кров. Мені 3 летить. Раз, два, три. Але тобі летить один.
Ну да, неприємно.
Дуже неприємненько. Мені здається, на твоєму місці, да, це дуже неприємненько.
Ходи.
Я буду бути
В тебе 3 карти, а ні, 4.
4. Маневр. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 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 шість. Раз, два. Раз, два.
Не тікай, не треба.
Ще один маневр. Раз, два.
Ну, я вже, до речі, добігаю до тебе завжди. Якщо я за тобою поряд був.
Я йду ось сюди. Так, і я хочу. Мені треба скинути якусь карту.
Покажи мені, я тобі допоможу.
Думаєш, да?
Да. Я впевнений в цьому.
Ти думаєш, що тобі потрібно. Я скину оцю карту.
Ух ти.
Нема нічого доброго чи злого.
А чого? Не віриш в тебе, що?
Та в тебе атаки всі червоні, що нащо?
А якщо я зараз буду? Так я зараз атакував ці.
Я розумію. Так, піймати тебе важко буде на цю.
Ну.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Маневр.
7 карт. Да, ти бігаєш на 4.
Да. Тоді я тебе б'ю.
Угу. Гінбад десь бігає, ні?
А?
Гінбад десь бігає, ні?
Та ні.
Добре.
Давай б'ю.
Ти хочеш мене вдарити, да?
Да. П'ятірочка летить. Не захищайся.
Оу. Оу.
Божевільне осяяння під час бою значення цієї карти дорівнює кількості карт на вашій руці.
6. В тебе 6.
В мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, 6, абсолютно вірно, тому твоя четвірка в мене не влітає, але постривай.
Але я можу подивитися твою руку.
Спочатку в мене, після бою, якщо ви виграли бій, ваш суперник скидає одну карту. Ти маєш скинути одну карту. Свідомо, да.
Будь-яку, так?
Бажана подорож якусь.
Ну да.
Окей. І тепер подивіться руку суперника, будь ласка.
Ух ти. Ух ти.
Да.
Ух ти.
Угу.
Ух ти, пух ти.
Угу.
Ну що, скидайте, будь ласка.
Я нічого не скидаю.
В сенсі. А я хочу, щоб ти скинув.
Прямому. Ти просто дивишся. <laughs>
Я хочу, щоб ти скинув. Скидай.
Ні.
Скидай.
Ні. Обійдешся.
Скидай.
Обійдешся.
Скидай.
Обійдешся.
Скидай.
Обійдешся.
Ходи.
Так, я ходив.
Угу. А ну дай ще раз подивись. Подивитися.
На, подивись. На ще раз подивись. На ще раз подивись.
Все, ну.
Угу.
Не тасуй. Не треба.
Так, я одразу буду не бути.
Давай ще раз я подивлюсь.
Не бути. Відповідно, Розенкранц гине.
Капець.
Тюдюнь. Тюдюнька. Тюдюнька. Тюдюнька, тюдюнька, тюдюнька.
Чим мені захищатися?
Атакую.
І тут питання, ти б'єш червоною картою, яка нівелює фіолетову, чи ти б'єш...
Або фіолетовою.
Ладно, давай.
Піймав. <laughs> Тобі 4.
Ні, 4. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Що значить, ні, ні, тобі 4 летить.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Під час бою, якщо суперник зіграв універсальну карту, ігноруйте її значення. Тобі полетіло 4, але після бою перемісти Сінбада максимум на 3 комірки.
У тебе таких три карти?
Так, в мене такі 3 карти.
Оу, життя пока.
Угу. Угу.
Скільки в тебе ще дій?
Одна. Угу. Добре. Ха, ти ж бачив цю карту і не зреагував на неї. Розмістіть Гамлета будь-якій комірці його зоні та здобути одну дію. Тюрюнь. Плюс одна дія.
Ну все, приїхали.
<laughs>
Так ти все одно тепер хоча б до мене.
4 на 4.
Ну, мені одиничка.
Чого?
Ну, сенсі чого?
4 на 4.
А тут що?
Тут після бою, якщо в цей хід Гамлет зазнав поранення, завдайте одне поранення ворожому бійцеві.
А,
Тому ти просто береш карту і не зазнаєш. Да. Не я вибив з тебе подвиг. Це добре. Ти мене будеш атакувати, да?
да.
Завершить хід. Ти після бою не береш, тебе не спрацювало.
Я дуже хочу.
Я розумію, але мій хід.
Ні.
Але мій хід.
Ні.
Я все ж таки буду бути.
Слухай, я не хочу цього.
Маневр.
Чесно.
Чого саме ти не хочеш?
Щоб ти робив свій хід.
Раз, два. Ще один маневр.
Бо я вже не полікуюся.
Раз, два. Все, я раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість карт.
Маневр.
Угу.
Раз, два.
Та ти можеш до 5 бігати.
Та я думаю. Ну, отак от. Давай він б'є.
Він б'є, да?
Да.
Він захищається. <laughs> Три летить. Раз, два, три. Але тобі теж два летить. Ні, тому що піймав тебе.
Це останнє, да?
Нема нічого доброго чи злого.
Ні.
Ні, в мене ще одна така є.
На руках?
Не скажу. Ой, я тобі не скажу.
Що робитимеш?
5 карт.
Тебе 9 життя.
5 карт.
Що робитимеш?
Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Ти знаєш, що мені коло дуже погано потасував?
Да, можливо.
Дуже погано. Прям дуже.
Я залишаюся бути, маневр. Раз, два. Два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Скільки в тебе карт?
Сім карт.
Ну, жовт. Виверт використовуєш. Да? Виверт? Виверт?
Я зараз думаю.
На прибирання карт? Да?
Я зараз думаю. Я зараз беру і думаю.
А ти не думай. Не треба.
А я беру і думаю. А я беру і думаю такою.
Не треба.
Гінбада.
Бий.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І навісна доля. Під час бою скиньте верхню карту вашої колоди. Трійка.
Вау.
Якщо ви програли бій, поверніть щойно скинуту карту. Ну, це така, яку ти боявся, але 4 полетіло. Тобто я тобі Гінбада просто вбив.
Дякую.
Бум-бум! Але я не повертаю цю карту собі на руку. Ну, нічого страшного. Твій хід.
Вау. Маневр.
Да. Ти не встиг реалізувати Гінбада зі своїми плюс дві карти.
Ходи. А на що мені?
І це прям дуже круто.
На добор карт.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, шість карт.
Шість карт.
Як ходитимеш?
Шість карт. Да я оце думаю, що робити? Давайте я буду не бути. Пу-бум.
Ага. Скільки в тебе 7 життя? Добре.
Я буду робити маневр. Маневр. Угу. Маневр. І я хочу підсилити маневр. Отак.
Не треба.
Раз, два, три, чотири. Ай, блін, я не розрахував.
Опа, а що в тебе за карта?
Раз, два, три, чотири. Ні-ні-ні, постривай, я не розрахував.
Розмістіть.
Не дивись.
Ну дай.
Ну. Я не розрахував.
Я дуже прошу.
Вибачте, я не розрахував.
А чого ти не розрахував? У мене таке питання.
Отак.
Ні, що ти робиш?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Все.
Да я тобі підскажу. Ти тут був?
Да.
Раз, два, три, чотири. А, ну ладно.
Ну, прикинь, да, все те саме. <laughs> Так. Так.
Що буде?
Буде.
Що буде?
Буде атакувати Гамлет.
Каверза.
Ах ти жук!
Мені 3.
Тобі три полетіло, але да. Але ти жук. Ти мене будеш атакувати?
Да.
І я буду захищатися.
Скільки в тебе на руці?
4.
Та капець.
Якщо виграли бій, ваш суперник скидає одну карту.
Та капець.
О! О! Після бою, якщо ви перемогли, виберіть один не переміг.
Маневр. 1, 2, 3, 4, 5.
Угу.
Усьо.
Ну да, добре.
Усьо.
Ну да, добре.
Скільки в тебе ще на скидання отих карт?
М?
Скільки в тебе ще на отих скидання карт?
Що таке не отих скидання? Яких?
Ну, те, що я каверзу зіграв.
А, у мене три карти таких має бути, я дві вже зіграв.
Ти дві використав? Добре.
Я вже дві зіграв. Але не полікувався. Я мав полікуватися зараз.
Не треба було.
Маневр.
Не надо, я виграти хочу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два. Так. І, мабуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І, мабуть, ще один маневр. Раз.
І що буде?
Два. І я маю щось підскинути. Щось підскинути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я підскидаю ось таку карту. Нема нічого доброго чи злого.
О, вже третя.
Ну, вже толку, то в тебе гінбада немає. Атакувати ти мене навряд чи будеш фіолетовими.
Маневр.
Ти мене, скоріш за все, будеш подорожами бити.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Підсиленням на один.
Угу.
Ще один маневр. Ходи.
А на що ти скинув?
А так треба було.
Ну, тебе ж ще рука повна. Ой, порожня, ти ж міг.
Так треба було.
Так.
5.
6, яких 5? 6.
Ну, якщо ти туди йдеш, звісно.
М?
Якщо ти туди йдеш. Ти, до речі, до мене дійдеш тільки якщо завершить хід скинеш. Там підсилення на 4. Не більше. Ой.
Ні, там на інших картах підсилення на 4.
І на яких?
Я тобі не скажу на яких, а на інших.
Ну, на яких, кажи.
Ну що, ризикнути?
Звісно.
Звісно, ризикнути.
Так.
Тоді давай, не бути. Раз, два. Я роблю маневр.
Отак. Видно. Ну, давай. Що робитимеш? Чи ти до мене телепортуєшся? Опа. Чи ти до мене телепортуєшся?
Ні.
Скільки в тебе життя? 5 життя, окей. Що робитимеш? У мене 6 здоров'я. Та 5.
Я з підсиленням. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ого! Тобто це щось дуже боляче буде.
Є підозра, що буде щось дуже боляче.
Боляче, добре. І що ж це буде?
<laughs>
Що це буде? Мені цікаво.
Б'ю. О.
Нічого, я все одно те ж саме хотів.
Тобі одиничка.
Да?
Угу.
Ти правий. Мене.
Виманив каверзу. Уа, є!
1, 2, 3, 4, 5. Поліпшенням, без поліпшення. А де ти стояв? А ну давай маневр.
Угу.
Ходи.
Угу. Ну, я, <laughs> мабуть, перестаю.
А 5.
Хочу бути. Хочу бути.
Так ти можеш полікуватись. Ти ж можеш полікуватись, тебе там дві карти. Одну ти використав.
Маневр. Маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да.
Я все розрахував.
Угу.
Все має бути добре для мене.
Для кого, да. Це ж важливо, для кого має бути.
Тут ж питання, для кого має бути добре.
Ну, що, ти ходиш?
Угу.
Ну.
Я ходжу. Давайте я знову на 4 раз, 2, 3, 4, 5, 6.
Слухай, тобі не.
Шкода таких карт, це ж мої основні карти на атаку. Але ж ти постійно бігаєш десь від мене.
Є таке, да.
Негідник такий.
Так а що мені робити? У мене карт на атаку немає взагалі. Що робитимеш?
Тебе немає карт на атаку, ти говориш, да?
Ну так.
Угу.
У мене всі ці там, бо ти мені затасував дуже погано. Ти підтасовував, я тобі кажу.
Б'ю.
Каверза.
Тоді одиничка в тебе летить.
Чого, одиничка?
3 проти 2. Я ж бути.
А, тебе.
Я ж бутий.
Ти ж бути.
Я бутий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість карт.
Дай.
Да, подивись. Подивись, що в мене там залишилося, і дивись, думай, що чим мене будеш.
Ну, тобто ти ці вже всі використав, да?
Які?
А на нулік такий, о, да.
Нуліки, да, я нуліки вже використав.
Ну, а в тебе ще один завершить хід. У мене карт мало на руці, тому маневр.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, а що мені робити? Ще один маневр, все, ходи. Мене взагалі на атаку немає, слова зовсім.
Добре, дивіться, я стаю не бути.
Ого. Та я все, я що, програв чи що?
Раз, два. Я граю привид. Я йду сюди. Ні, я йду сюди.
Не поняв. Не поняв.
Розмістіть Гамлета будь-якій комірці його зони та здобудьте одну дію. Ти не подумав, що в мене є такий телепорт.
О, ого.
<laughs>
А я не знав, що там комірка саме в його зоні.
В мене ще дві дії.
Капець.
В мене ще дві дії.
А що робить? Що робить? Ну все, я програв. Я затупив, я програв, все. Закінчуємо.
Мені здається, да, я виграв. Ти каверзи всі.
Да, є.
Та, ти каверзи всі використав.
Ну, все, закінчуй.
Ти каверзи всі використав. Так.
Все.
Ні, не все. Постривай.
Закінчуй.
Постривай ще.
Я програв.
А, так все, да, я добиваю, я однією картою тебе прям добиваю.
А, ну дякую.
Я знаю, що в тебе немає синіх карт. А каверзи немає. Ти єдине, що каверза захищає від цієї
А нормально, що мені це тільки зараз прийшло?
<laughs>
Позапрошлий. І це на руках.
подорож додому.
Нормально?
<laughs>
Нормально, я тебе питаю?
Слухай, мені почне.
Ти як мені тасував?
<laughs>
Це що?
А чого ти не тасував сам собі? Я тобі натасував подорожі на початку, дивись, які.
Три? Яку ти одну скинув?
Да. Ну, це ж випадковість.
Угу.
До слона ми так і не дійшли.
Пу-пу! Слухай, мені подобається за Гамлета. Я прям кайфую. Виявляється, ним можна грати в Золотокрила, виявляється, можна грати. Можна грати в Сінбада.
Ну да.
<laughs> І в мене три карти лишилося.
Ну от я хотів по цьому, але щось не пішло в мене.
Ну.
Да.
Дивись, я прям кайфанув.
Угу.
Як тобі?
Прикольно. Незвично, що Гамлет може телепортуватися.
Да, ти не врахував цю штуку, що я прям <laughs> під тебе підстрибнув. <laughs> Три житті у Гамлета. Але все ж таки Сінбада переміг. Ось такий у нас вийшов бій. Тому якщо ви ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не боже, ви цього ще не зробили досі. Залишайте свої коментарі до цього відео. Ну і побачимося в наступних. Пока-пока!